Уляна.
Те горох?
Ні, от, оце що це таке маленьке лежить, знаєш?
Габу.
Оце що це таке?
Кавун.
Кавун, добре. А йди сюди, ще щось покажу. А ось це, знаєш, що це таке? Ось це.
Дина.
Молодець! Донь, а ось це. Що це таке?
Капуста.
Да?
Да.
А ось це. Що це таке?
Малинка.
Ти все знаєш?
Да.
А яким кольором малинка?
Товона.
А кавун?
Не знаю.
Яким кольором кавун?
Не знаю.
Зелений.
Зелений.
А де кукурудза?
Он, он.
Ось там далі. Дивись, ось справа, ось зліва, бачиш, зліва? Зліва кукурудза. Вже справа, справа кукурудза. Бачиш, де права рука? Глянь на мене, дивись на мене. Де в тебе права рука? Ось. Де справа кукурудза?
Не знаю, де правда.
Ось там, донь.
Ось там.
Да.